Всім самий величезний привіт. Подивимось, які акції приготував АТБ нам на цей тиждень. Запрошую до перегляду. Подивимось, найкращі знижки буду показувати. Пружинка 23,70 зараз від «Розумний вибір» кілограм. Так, пружинка, пружинка. А я думав... А, спіральки без знижки, бачите як. Так, ну це 10%. Ну, тут є хороша знижка
Ні, то файно це є. А ті от по 12,90, 12 гірше.
32 гривні. Ну, звичайно, хто має карту АТБ, то набагато дешевше буде, якщо зекономити з картою АТБ.
Цей тонший. Шина.
І зараз в акції ось ці спагеті. Тут вага 450 грам від Тая зі знижкою. Гречка ще тримається зі знижкою, да? 24,90 ще зі знижкою. Так, здається, на олію немає ніяких знижок, да? Ми з вами дивились. 51 гривня 60 копійок від «Своя лінія», 900 грам. Вперше бачу з такою знижкою хорошою, 24,90. Крупа гречана. А що вони сюди поставили цінник? Я думав, що зі знижкою борошно. <laughs> Крупа гречана від «Розумний вибір». Нормально. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дуже вам дякую. Оливкова олія 250 грам, 127,90. І велика 236,90. Акції з 15 по 21 листопада, забув сказати. Всі ціни, всі акційні продукти в цьому відео з 15 по 21 листопада діють знижки. По ковбаскам шинкова. Це не ця, оця салямі баварська зараз в акції, вибачаю, салямі баварська. Від «Своя лінія» 100 грам 24,90. Хороша знижка 40% на оцю ковбаску до пюрешки 500 грам, варена першого сорту 60 гривень. Також знижка на ось цю смачний з молоком виріб від «Розумний вибір». Пів кілограма паличка 37,70. Можна навіть для вегетаріанців, там точно ковбаски нема. Зі знижкою ранкові. Так, 330 грам упаковка.
Ой, а це один залишився, мабуть, він мене чекав. Я його візьму. 87,40, 180 грам вага, 30% знижки. До святкового столику. А до якого числа? Чи витримає до святкового столику, чи ні, га? Я знайшов вжити до 7.01.24 і тільки що принесла продавчиня. Добре, я думаю, всі не розкуплять, поки я знімлю відео, щоб я не забув. Зі знижкою 30% оселедець, своя лінія 180 грам. Також в акції ось цей оселедець від своя лінія. Слабосолений, патерний, з головою. 800, да, 850 грам. А ікру Норвен розібрали. А хтось сказав, що вона не дуже добра. 150 гривень, бачите, пуста поличка. Ну добре. Поки я тут, давайте подивимось ціни на яйця. По 4,39. Що, впала ціна на яйця? 4,66 була, вже 4,39. Ну добре. Так. Квочка домашні 54, вища категорія. Квочка перша категорія 52 гривні. Перша категорія своя лінія 50 гривень, 80 копійок. І ясен світ в акції 49,30, перша категорія. Ну, поки я тут біля пухнастиків, давайте подивимось, що в акції Кетенгоф. Дуже хороша ціна, 9,60 на усі смаки, тому не зволікайте. Всі паучі Кетенгоф по 9,60. І в акції клуб 4 лапи 12,90. Із сухих кормів тільки віскас 300 грам. І ходіть з вами на консерви. В акції скумбрія 240 грам. Сардіна у томатному соусі. Хочу сказати, що це все марка «Своя лінія». Всі консерви, які зараз ви бачите. І сардіна з додаванням олії. Усі консерви йдуть по 240 грам. Бачу на поличках, де консерви з'явилась ось така новинка. Кілька обсмажена в томатному соусі. Так, виробник. Зараз подивимось, чий виробник. Латвія. І ще ось така кілька. Просто в томатному соусі. Та, що обсмажена дорожче, та, звичайно, дешевше. Ну, почекаємо акцію, візьмемо спробувати. Ну і каша моя улюблена, розумний вибір, зараз зі знижкою. Горохова 39,40 і гречана 43,60. Ось йдуть по 240 грам, 340 грам.
Часник від своєї лінії. Хороша знижка на оцю приправу каміс, копчена мелена. Від своєї лінії з'явилась ось така новинка приправа. Сушені томати з часником та базиліком 20 грам. І ще одна новинка – паприка сушена, копчена, мелена. Духмяний аромат, теж своя лінія. В акції кукуруза від «Розумний вибір». Горошок «Розумний вибір». Людей дуже багато. Кукурудза своя лінія. І хороша ціна на кукурудзу від Верес 340 грам. А горошок від Верес виходить самий дорогий, 51 гривня майже. Ну, хто має карту АТБ, для нього дешевше 48. Так, давайте по майонезам, по соусам. Майонезний соус салатний 560 грам від Оліс. Знижка 40%. І маленький також Оліс майонезний соус 300 грам, також зі знижкою 40%, 16,90. А ось такий майонезний соус від «Розумний вибір» 380 грам. Зараз можна придбати за 18,90. Так, далі у нас будуть сири і молочна продукція. Щось не дуже бачу зі знижками сирів, взагалі майже нічого немає. Тільки ось ці порційні бачу. Польський з кибочками 135 грам. В акції сир від своєї лінії твердий голландський. І в акції від своєї лінії вершковий. Ідуть по 160 грам. В акції сирочки від своєї лінії, дружба та вершковий 70 грам. Легенда Карпат, фермерський 150 грам сир, 60 гривень 80 копійок. Звертайте увагу, хто має карту АТБ, звертайте увагу на ось ці цінники в прямокутнику, для вас дешевше. Розкуповують молоко яготинське. Кефір від Галичина, 2,5% жиру, 870 грам вага, 28,90. І також нежирний, така <clears throat> ж сама ціна.
І сир від своєї лінії 5% 300 грам 47,70. В акції сирочки від Злагода. Зараз можна придбати два сирочки в одній упаковці за 11,80. Тут у нас чорниця та банан, вишня та чорна смородина 11,80 та персик та малина. В акції маленькі йогурти Активія. Також бачу з різними смаками. 16,90. Від Молокія йогурт білий. А який ще був <laughs> йогурт зелений? Дитяча агуша зараз зі знижкою 30%, теж хороша ціна, зверніть увагу. 14,50, 15,50 та 12,50. Чарівна поличка навіть зі знижкою 30% є. Можна щось обрати. Добре. В акції йогурт від Молокія. Білий по-грецьки. Дольче, десерт аеросирковий. Ходіть подивимось по цукеркам, що в акції. В акції бонжури ще стоять, бачу. 55,80. І в акції Любімов 166 гривень, велика упаковка. Пташине молоко від своєї лінії 240 грам. До речі, мені сподобалось. А ці взагалі свято. Велику Міленіум можна зараз придбати за 152 гривні. І Міленіум Рів'єра 147 гривень. Лімітована колекційна колекція цукерок. Знову Оля Полякова. Що я хочу сказати? Щастя зустрічі, солодка перемога, серце хоробрості, енергія мрії. Ну, цікаво, але 200 грам спеціально для АТБ. Давайте знижку, і тоді ми спробуємо. Я думаю, що щось схоже буде на ось ці цукерки. Да? Це ж своя лінія. Але цікаво буде подивитись. Спробувати точніше.
З хорошою знижкою Аркадія. Майже 40% по 12 гривень за 100 грам. І бачу 40% знижки на Золота лілія від Конті. 13,59 за 100 грам. В акції від своєї лінії вафлі з начинкою, шоколадом 10 гривень за 100 грам. Ну і, звичайно, усіма любимий улюблений Джек від Конті. 14,30 за 100 грам. А ось цей мультикейк дуже рідко буває зі знижкою, з хорошою, дуже рідко. А ось печиво Орео розібрали все 23,80. До речі, зверніть увагу зараз на велику плитку від Лакмі, від Рошен Лакмі. Хороша ціна. Напій від Хортекс. Хороша ціна, яблуко груша. І садочок ще можна придбати з дуже хорошою знижкою 30% 26,90. Акція на воду від Бювет, слабогазована, негазована та сильногазована по 12,50. Так, шановні кавомани, кава Делюкс, Італія, зараз в акції. Так, кава мелена, тут пів кілограма, так, також Делюкс, 150, ну, 160 гривень. Бачу, що розкуповують. І ще в нас ось цей Делюкс в зернах також він в акції, але тут не кілограм, а пів кілограма. Так, а ось такий Делюкс. Також в зернах кілограм, а тут кілограм. Так що скористайтесь зараз знижкою від Делюкс. Кава чорна, чорна карта 230 грам. Так, давайте швиденько по чаям пройдемось. Шерлок чорний, вага 100 грам 45,90. Пакетований Шерлок 27,90, 25 пакетів. Чорний. І також є з ароматом бергамоту, бачу, більше розкуповують з ароматом бергамоту. Також 27,90. І ось цей 100 грам з ароматом бергамоту 45,90.
В акції Піквік можна придбати зараз як і новинка, і він і зараз зі знижкою 46,90, 20 фільтр пакетів. Чорний і з ароматом бергамоту 46,90. Хочу сказати, що дуже хороша ціна на лейс. Маленький 60 грам 20 гривень 50 копійок і велика упаковка 33,90, 120 грам. Тобто в два рази більше. Ну, звичайно, що ж будуть купувати. Я би на своєму місці купив би ось цю велику упаковку. Добре, ходіть далі. Можу сміло вам сказати, що дуже хороша ціна на пасту Лакалут в АТБ, тому сміло купуйте і не думайте, 60 гривень. І хороша ціна на Лакалут White відбілююча, також 60 гривень 50 копійок. Макулатура з ароматом персика. Дуже хороша ціна, 32 гривні 50 копійок. Двошарова, 4 рулони в упаковці. Також не знехтуйте, придбайте. Це найдешевша ціна, яку я бачив в магазинах. В акції мило Дуру з хорошою знижкою 40%, 32 гривні 90 копійок. Морські мінерали та олія авокадо. Хочу вам сказати, що хороша ціна і 300 грам, ну, теж можна придбати зараз. В акції запаска Gelex мило 560 грам, 35,80. Також не забудьте про Дуру, яка йде упаковками по 5 штук, чайне дерево та морські мінерали. Хороша знижка 40%. В акції піна для гоління Арко, зверніть увагу, 300 грам, 71 гривня 40 копійок. Шаума. Дуже хороша ціна, також скажу, що дуже хороша ціна на шампунь Шауму 58 гривень 90 копійок. Тут є відновлення та догляд. Потім для тонкого жирного волосся об'ємний. Ну, це йдуть вже чоловічі. Чоловічі чомусь завжди дорожчі, 75,90, а жіночі 58,90 по 400 грам і там, і там. Порошок для чищення Grünwald 18,50, але багато коментарів залишають, що незадоволені. В акції сатін для миття посуду для дитячого 20 гривень 90 копійок. В акції Онікс універсальний для туалету. І все, я біжу за свою ковбаскою, яку я там залишив. Думаю, не розібрали на святковий стіл. Вам бажаю економних покупок і всього найкращого. До зустрічі.